Шановні колеги, видавничий дім «Освіта» і ми, автори Костянтин Задорожний і Галина Ягенська, представляємо зошит моїх досягнень з біології 7 клас. Цей зошит укладений за модельною програмою авторів Петра Балана, Ольги Кулініч і Людмили Юрченко. Зошит складається із трьох частин. Перша частина – це завдання для формувального і поточного оцінювання, практичні лабораторні роботи. Друга частина – діагностувальні роботи. І третя частина – цифровий додаток, який вкрай необхідний у нашому зошиті. Як же виглядають завдання для формувального оцінювання? Розглянемо саме їх. Як бачите, ми пропонуємо різноманітні таблиці, тестові завдання, укладання схем, наприклад, порівняння двох видів екосистем і за рівнем біорізноманіття, і пропонуємо завдання на опрацювання інформації, як текстової, як ви зараз бачите, так і графічної або табличної інформації. Також в нашому зошиті, відповідно до вимог нової української школи, є завдання на формування дослідницької компетентності і ті, які ви можете використати для оцінювання уміння саме результатів школярів щодо вміння досліджувати природу. Ось в темі біорізноманіття, саме в вступній частині, ми пропонуємо провести аналіз експерименту Роберта Пейна, який детально описаний у нашому підручнику. І якщо ви працюєте з підручником, це не складе труднощів. Якщо ж ви працюєте за іншим підручником, перегляньте відео з ресурсу BioInteractive, і ви, і ваші школярі з легкістю виконають завдання, яке ви бачите. Гіпотеза, об'єкт і предмет дослідження вже розписані завчасно, тому що ми знаємо, наскільки це складно для наших дітей, семикласників особливо. Ми пропонуємо у нашому зошиті дослідження як реальні, так і віртуальні. І ось саме віртуальне дослідження біорізноманіття пропонується в такому вигляді, і воно пов'язане з цифровим додатком, який ви знайдете за QR-кодом. Саме віртуально дослідити біорізноманіття ми можемо з допомогою методу квадратів. В цифровому додатку міститься презентація, деякі слайди з якої ви зараз бачите. Можна було б скористатися ресурсом OLAPS Індійського університету Амріта, але періодично цей ресурс перебуває на технічному обслуговуванні. Тому ми зробили для вас власну презентацію уже із власним дослідженням з методом квадратів. Ви бачите першу ділянку луг, бачите квадрати, і ось тут показано види. І діти можуть обчислити кількість рослин кожного виду і, відповідно, заповнити таблицю, яку ми вам пропонуємо і в презентації, і в зошиті. Крім того, можна визначити індекс домінування, порівняти дві екосистеми, а це луг і поле, і вийти на розуміння того, що в природній екосистемі видове різноманіття значно більше, ніж в штучній екосистемі.
Також хочу показати вам інші форми завдань для формувального оцінювання. Це дійсно навчальні завдання, через які діти навчаються, а не вони служать не стільки для перевірки, скільки для навчання. Ось ви бачите, необхідно порівняти клітини тварин і бактерій і обрати з чотирьох компонентів ті, які є в обох групах організмів, ті, які є лише в клітині бактерій, лише в клітині тварин, і якийсь із компонентів є зайвим. Також інші завдання із використанням схем, і ви знаєте, що сучасним дітям схеми досить схеми до вподоби, і вони відносно легко працюють із завданнями такого типу. Тут ви бачите завдання дихотомічний ключ. Необхідно визначити, якою цифрою позначена, наприклад, цибулина цибулі. Ми розуміємо, що це видозміна підземна, це видозміна пагона і запасає речовини в листковій частині. Отже, цибулина цибулі позначена цифрою 6. І ви бачите, що в цих фігурах діти мають вписати правильні відповіді. Далі, якщо ви навчаєтесь дистанційно, або ми знаємо, які умови на сьогодні трапляються в нас під час роботи, і ви не можете показати дітям гербарій, можете скористатися ось цими малюнками, де діти визначать і кореневу систему, і побачивши квітку, визначать спосіб запилення, і зможуть обґрунтувати, чому вони цю рослину відносять до покритонасінних і в яку групу однодольні чи дводольні, за цими ознаками це можна виявити. Далі ви бачите завдання так чи ні. Сподіваюсь, вам зрозуміли алгоритм їхнього розв'язку. Візьмемо першу тварину вивірку або білку, мешканець водойм – ні, фітофаг – так, зазвичай поїдає листя – ні. Отже, вивірка позначена літерою Е. І так ми працюємо з усіма іншими названими тут тваринами. Ці ж завдання типу так чи ні, ми можемо через ці завдання ми можемо й дати додаткову інформацію. Ось ви бачите, до завдання додана інформація, якої немає в підручнику, яку діти не зобов'язані знати, але вони можуть її використати для виконання цього завдання. Також ми підшукали або уклали завдання непрості за результатами певних досліджень, які проведені або науковцями, або старшокласниками. І ось це завдання інтегрує в собі і розуміння, і географічну компетентність, і розуміння певної міри астрономічну компетентність, щоби воно дійсно є інтегрованим, і я сподіваюся, воно сподобається і вам, і вашим школярам. Також завдання на формування вміння досліджувати природу різнотипні, і в цьому випадку необхідно визначити середні значення Далі за зміною середніх значень визначити, як змінилися смужки у прісній воді і в сольовому розчині, і спробувати пояснити, чому ж так відбулося. В методичних рекомендаціях, які ми даємо вчителям, котрі користуються нашим підручником, ми розписуємо додаткові ще завдання, як можна розвинути ці ідеї. Теж ви бачите завдання на формування вміння досліджувати природу, щоб проаналізувати отримані результати і сформулювати висновки. Також ось це вже складне завдання про виділення вуглекислого газу дріжджами за різних умов. Дві форми дріжджів, пресовані і сухі, і різна температура. І ми сподіваємося, що діти зрозуміють, що треба обирати не початкове і завершальне значення, а саме зміну того значення, зміну значення вмісту вуглекислого газу в ємності, в якій перебували дріжджі. І теж сподіваємося, що це завдання ви використаєте із користю, і з вашим дітям воно сподобається. Також практичні роботи, які ми пропонуємо, ми не пропонуємо лабораторні дослідження, а лише практичні роботи і лабораторні роботи. І ось вони можуть бути пов'язані з нашим підручником, або ж всі дані містяться в цифровому додатку. Ви бачите, що діти будуть працювати із міні-визначником. Міні-визначником ви знаходите в цифровому додатку, роздруковуєте або пропонуєте дітям скористатися зі смартфона і, відповідно, визначити назви усіх зображених грибів за ознаками, які подані в підручнику або в додатку до зошита. Також і далі вже записати послідовність ключів і визначити назву гриба, я думаю, це не складе труднощів для вас. Також лабораторні роботи, що стосуються чи дослідження пагонів, чи коренів, ми збагатили чи наситили через цифровий додаток світлинами. Адже теж ми не знаємо, в яких умовах ви будете працювати, і тоді діти зможуть відкрити світлини для того, щоб заповнити ті таблиці, які подано у зошиті. Наприклад, вивчаючи комах, в цифровому додатку ви знайдете такі класифікаційні картки. І, скориставшись цими картками, ви можете їх роздрукувати, роздати дітям і провести різноманітні завдання. І в тому числі виконати практичну роботу на визначення пристосувань комах до умов існування. Також для моделювання трофічної сітки природної екосистеми ми заготували для вас ось такий набір карток на 4 типи екосистем. І ви зможете роздрукувати ці картки, розрізати, роздати дітям, щоб вони уклали харчові ланцюги живлення і трофічну сітку загалом. Також ми підготували 11 діагностувальних робіт, які розміщені в другій частині нашого зошита, і окремо відео про те, як працювати з діагностувальними роботами, ви знайдете у цій вкладці. Тож, якщо у вас будуть виникати запитання до нас, ми очікуватимемо, що ви поставите їх на платформі видавничого дому «Освіта», і будемо тримати зв'язок разом.
Тож, успішного навчального року і крокуємо разом!